Становище українських захисників на відтинку Новопіль, Зелене Поле, Новосілка погіршилося. Це на межі Донецької і Запорізької областей. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. І за його даними, росіяни задіюють велику кількість піхоти малими групами. Вони активно рухаються у посадках, займають їх і пробують лізти далі. Крім того, ворог збільшив кількість мототехніки і солдатів елітних підрозділів біля Часового Яру, це Донеччина. Втім, сили оборони ці атаки відбивають і Часів Яр утримують. Загалом ворог штурмує практично на всіх ділянках фронту. За минулу добу зафіксовано 129 боїв, найбільше на Покровщині. Як звітують у Генштабі, там росіяни атакували 37 разів. Південніше Покровська, біля села Котлярівка, пілоти підрозділу «Кара Небесна» 72-ї бригади знищили усю наступальну групу ворога разом із технікою. А також супротивник намагався активно йти вперед на Лиманському напрямку. Там відбулося 24 бої. Зокрема, знищено російський танк. Пілоти підрозділу «Сигнум» виявили його в укритті, майстерно залетівши туди, знайшли найбільш вразливе місце і спалили.